Його останнє рішення щодо тебе. Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, його остаточне, останнє рішення щодо вас. Остаточне рішення щодо вас. Ну, рішення він точно прийняв. Такий туз мечів він прям переробив, зробив, знаєте, такий, е, таке усвідомлене якесь, е, якусь дію усвідомлену. Так. Настільки прям. Дивіться, він його остан... <laughs> Дуже цікаво, дівчата, дивіться. Його останнє рішення, остаточне рішення щодо вас, це бігом, бігом їхати до вас, проявлятися до вас, хватати вас, <laughs> знаєте, в свої якісь окови, якось вас захопити, щоб ви були його сім'єю, його дружиною. Для когось це дійсно може бути пропозиція руки і серця, але така дуже прям поспішлива, така він прям хоче вас різко це зробити, якось різко забрати. Знаєте, як в таких народів, народів східних є е, така історія, коли крадуть дівчат, ну, типу, для того, щоб е, е, одружитися. І тут така сама тема, знаєте, як ніби викрасти вас хоче, щоб бути поряд з вами. Е, сонечко, можливо, навіть дитину зробити. Дивіться, які карти. Сонце, сяйво, тут сяйво, тут сяйво. Е, можливо, дійсно, в кого хтось дізнається, що він вагітний, вагітна. Вибачте, щось я заговорююсь трошки сьогодні. Коротше, він хоче бути поряд з вами, він хоче з вами серйозних стосунків, стабільних стосунків, максимально серйозних, максимально стабільних. Такі енергії тут дуже пентакльові, дуже такі матеріальні. Можливо, це якийсь розчот, але насправді тут дуже приємна енергія. Просто він дуже поспішає це зробити чомусь. Можливо, можливо, він хоче вас якось, знаєте, підсадити на свій гачок, щоб ви були завжди з ним, щоб ви нікуди не ділися. Можливо, це від великої любові, можливо, там є якийсь розрахунок, але ви маєте розуміти, що він хоче от прям сім'ю, стабільність, тобто, щоб ви були його дружиною, навіть може запропонувати, знаєте, руку і серце. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори, також у мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!